Нічого не розумію. Люди, ви що, серйозно? Ніколи не бачили, як ростуть гібриди? Всі подумали, що це пустоцвіти. Люди, це гібрид так росте. Спочатку квітка, потім огірок. Так ростуть гібридні огірочки. Який пустоцвіт? Що ви там пишуть? Пишуть мені один: я десять років займаюся, це пустоцвіт. Да от огірки на ньому ростуть, дивіться уважно. Дивіться, показую. Вот. Ну просто що вже вибрав огірочки, я просто не думав, що такий ажіотаж буде. Це так росте гібридний огірочок. Квітка, потім ця квітка кидає огірок, огірок виростає і становиться великий. Просто ми вже вибрали всі огірочки, я би показав би. Ну, може, можливо, ще з ним ось вчора пропустили один. Е, Можливо, трошки підросте, покажу, як, ну, коли їх багато. Можете подивитися, в мене є ролики. В минулому році тут вся теплиця була засаджена огірочками. Я у відео приложу фотографію, як росте гібридний огірок. Ну, люди, що ви во всьому подвох шукаєте? Це гарний, просто гібридний такий, ну, гібрид. Огірок гібрид. Це насіння можете замовити на нашому сайті екодвір точка ком точка ю а. Ну, я в шоці.